Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Цього тижня моя стрічка забита одним питанням. МСЕК ліквідують, інвалідність скасовують. Тим, хто має інвалідність з перепідтвердженням через рік чи два, її просто анулюють. Відстрочку від мобілізації на підставі інвалідності заберуть. І подібне я чую від значної кількості юристів, блогерів та ЗМІ. Тож далі розберемо коротко та по суті, що тут правда, а що ні. Чого боятися та чого чекати від ліквідації МСЕК. А щоб знати, як захистити свої права під час проходження та оскарження ВЛК, при спілкуванні з ТЦК та при огляді водія на стан сп'яніння, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Ліквідація МСЕК і хайп із фейками. Насамперед нагадую, що закон визначає інвалідність як порушення здоров'я із стійким розладом функції організму, що призводить до певних обмежень функціонування та життєдіяльності людини, внаслідок чого людина потребує що? Соціального захисту та допомоги. Таке обмеження життєдіяльності людини може бути викликано наслідком хвороби, професійним захворюванням, наприклад, на виробництві, каліцтвом, травмою, пораненням, дефектом самого просто розвитку людини. Пунктом 2 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані у встановленому законом порядку особами з інвалідністю. Тобто, згідно з чинним законодавством на сьогодні, інвалідність встановлюється на підставі медико-соціальної експертизи, які проводять територіальні медико-соціальні експертні комісії, скорочено МСЕК. Як відомо, уряд прийняв рішення про ліквідацію МСЕК з 1 січня 2025 року. Все інше ж – це просто залякування, фейки і маніпуляція. Чому далі відповідаю на основні питання. Чи скасують або анулюють інвалідність, якщо МСЕК ліквідують? Ні, з ліквідацією МСЕК інвалідність не скасовується. Соцзахист і допомога особам з інвалідністю якраз залишається та гарантується законом про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Адже МСЕК – це лише визначений законом орган, уповноважений проводити стосовно людини медико-соціальні експертизи та визначення критерій якраз інвалідності. З ліквідацією МСЕК нікуди не зникнуть люди з порушенням здоров'я, що призводять до певних обмежень життєдіяльності та які внаслідок певних захворювань, каліцтва, травм, поранень підпадають під категорію людей з інвалідністю. Тому фактично буде лише заміна чого?
Правильно, вивіски. Як у свій час міліція стала поліцією. А по суті нічого не змінилося. Замість МСЕК з 1 січня 2025 року створять новий орган з іншою назвою, який так само буде встановлювати, що інвалідність. Прогнозую, що до цього нового органу успішно перейде переважно нинішній заслужений і озолочений склад МСЕК, але же під новою назвою. До 1 січня 2025 року територіальні МСЕК формально ще існуватимуть, але робитимуть висновки про встановлення інвалідності особам тим з явними ознаками інвалідності, наприклад, там, які мають ампутацію кінцівок. Тобто до нового року та перших місяців 2025 року, допоки створять новий орган, отримувати або перепідтвердити інвалідність особам без явних ознак інвалідності буде просто неможливо. Чи буде переглядатись і скасовуватиметься новоствореними органом інвалідність у осіб, які отримали раніше? Робота державних установ – це система, яка вибудовується роками. В нашому випадку вона вибудовувалася десятиліттями. Хто в ній працював, розуміє, про що я говорю. Самому довелося там декілька років попрацювати. Прийти з якоюсь реформою та просто все запустити по-новому просто не вийде, це нереально. Наразі в Україні декілька мільйонів осіб з інвалідністю. Навіть якщо перевіряти підстави отримання інвалідності лише військово зобов'язаним чоловікам, а таких близько 1 мільйона, на це підуть просто роки. Якщо чесно, навіть десятиліття. Тому масового перегляду інвалідності просто не буде. Будуть перевірятися лише встановлення інвалідності військовозобов'язаним чоловікам, членам МСЕК, стосовно яких здійснюються і по даний час здійснювались кримінальні якісь розслідування. І, звичайно, першочергово перевірять встановлення інвалідності військовозобов'язаним чоловікам у 2023-2024 роках. А таких випадків може бути на всю країну декілька тисяч, що загалом в дійсності небагато. Чи матиме право військово-медична комісія ТЦК скасовувати інвалідність? Ні, таких повноважень у ВЛК при ТЦК просто немає. До 1 січня 2025 року повноваження переглянути встановлення інвалідності або зміну групи інвалідності має право лише МСЕК, а після Нового року новий орган, який ще не створений. Чи матимуть чоловіки з інвалідністю право виїзду за кордон? Так, адже відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 57 від 27 січня 1995 року це є однією з підстав для безперешкодного виїзду. Правда, ось всі ці качелі-каруселі спонукатимуть частину громадян з таким статусом, здається мені, покинути країну, бо невизначеність гірше самої невизначеності. Висновки. З ліквідацією МСЕК інвалідність не скасовується. Масового перегляду інвалідністю новоствореним органам не буде. ВЛК при ТЦК не можуть скасовувати рішення, видані раніше виданими МСЕК щодо встановлення групи інвалідності. Перетин кордону осіб з інвалідністю не заборонять. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.